Вітаю на уроці української мови. Сьогодні говоримо про розряди кількісних числівників на позначення цілих чисел, дробові, збірні і неозначені числівники. Прошу поставити відео на паузу і записати число і тему сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами ознайомимося з розрядами кількісних числівників, навчимося визначати їх у тексті. Будемо використовувати всі розряди числівників у власному мовленні під час роботи. Також будемо вчитися розв'язувати тестові завдання, кросворди, обґрунтовувати важливість бережного ставлення до української мови. А почнемо роботу із практичного завдання. Запишіть фразеологізми у дві колонки. Перша з кількісними числівниками, друга з порядковими. Розтлумачте значення кожного фразеологізму. Це треба буде зробити вже усно. Для початку пригадайте питання кількісних скільки і порядкових числівників котрий. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевірмо. Отже, до кількісних ви мали написати наступні фразеологізми. В одну дудку грати, сім мішків гречаної вовни, дві сторони однієї медалі, дерти три шкури і заблукати в трьох соснах. Числівнику одна, сім, дві, три, трьох є кількісними, тому що відповідають на питання скільки. До порядкових ви мали виписати ось такі фразеологізми. Як собаці п'ята нога, котра п'ята, бути на сьомому небі, котрий сьомий, небо котре сьоме. Десята вода на киселі, котра десята, перша ластівка, котра перша, і як п'яте колесо до воза, це знову ж таки колесо, котре п'яте. Запам'ятайте питання кількісних і порядкових числівників. Що ж означають дані фразеологізми? В одну дудку грати, тобто бути заодно з кимось, як собаці п'ята нога, тобто це щось таке зайве та непотрібне. Бути на сьомому небі, почувати себе щасливим, бути на вершині щастя. Сім мішків гречаної вовни, коли дуже багато зайвого наговорити людині, от можна сказати про вас, що ви наговорили сім мішків гречаної вовни. Десята вода на киселі, тобто щось дуже-дуже далеке, ну, стосується в першу чергу рідні. Дві сторони однієї медалі, тобто це а, обидва боки протилежних.
Перша ластівка, тобто початківець перший в чомусь. Дерти три шкури. Дуже жорстко, жорстоко когось карати. Як п'яте колесо до воза, це ми з вами вже сказали. Схожий фразеологізм, ось другий, це як собаці п'ята нога. Обидва фразеологізми є синонімічними, тобто це щось непотрібне. І заблукати в трьох соснах, тобто нездатність розібратися з чимось легким. Переходимо до нашого підручничка, відкривайте сторіночку сто п'ятдесят четверту. І ось є таке завдання на спостереження, пропоную його розглянути. Прочитайте уривок з інтерв'ю, з'ясуйте значення виділених числівників. Ціле число, частина від цілого, кількість осіб як одне ціле, без точної кількості, і визначте слова, з якими пов'язані ці числівники, тобто вони є узгоджені з якимось словом. Визначте ці слова. Отже, читаємо. Журналіст. У чому успіх Калуша, якому всього півтора року? Голосів на Євробаченні вже здобув кілька сотень. Олег Псюк. У єдності. На сцені нас лише шестеро звичайних українців, але за лаштунками мільйони непереможних. Проаналізуймо виділені числівники. Числівник півтора означає частину від цілого, отже, це дробовий числівник. Кілька означає певну кількість, але ми не знаємо точну кількість, скільки саме. Отже, можемо сказати, що це числівник, але який не зазначає точну кількість. Шестеро. Тут у нас вже є кількість осіб, і це в нас є збірний числівник, означає сукупність цих осіб. Їх шестеро. Сукупність як одне ціле сприймаємо. І мільйони – це ціле число. Отже, пропоную розглянути наступну схемку. Існує кілька розрядів числівників, зокрема кількісних. Це у нас цілі, які позначають ціле число один, одинадцять, двадцять і так далі. Дробові, тобто які позначають частину від цілого, дві третіх, півтора. Збірні, які, з, які зображують м, сукупність предметів, але ми їх сприймаємо як одне ціле, двоє, шестеро. І неозначено кількісні – це ті, які не називають точну кількість предметів. Наприклад, кілька, декілька, можемо використовувати такі слова. Кільканадцять, кількадесят, кількасот, стонадцять, багато, небагато, мало, немало, чимало, скільки і, наприклад, стільки, і ні скільки. Запам'ятайте ці слова.
Також кількісні числівники на позначення цілих чисел ми можемо утворювати, сполучуючи кілька простих числівників, наприклад, тридцять і п'ять, тридцять п'ять. Не слід плутати слова мало і багато. Зверніть увагу, що у сполученні з іменниками чи займенниками є мало і багато такі слова неозначеними числівниками. Наприклад, скільки книжок? Мало. Скільки вареників ти сьогодні з'їв? Багато. Тут йдеться про кількість предметів. Але якщо ви ці слова будете сполучати з дієсловами, вони стануть автоматично прислівниками. Наприклад, мало відпочивати або багато працювати. Тут прислівники позначають уже інтенсивність відпочинку або міру вираження якоїсь ознаки. Пропоную виконати практичне завдання. Згрупуйте кількісні числівники за розрядами цілі, дробові, збірні. Прокоментуйте ваш вибір. І з других букв цілих чисел, якщо ви правильно все випишете, у вас вийде назва козацького символу. Ставимо відео на паузу, виконуємо це завдання. Виконали завдання? Перевірмо. Отже, цілі числа ви мали виписати до першого стовпчика, першої колонки, пропоную їх перевірити. Ціле число це у нас п'ять, двадцять один, шістдесят сім і тринадцять. Підкреслюємо другу букву, у нас вийшов явір. Що символізує явір? У фольклорі явір є символом чоловіка, молодого парубка. Це такий сильний чоловік, мужній, і явір є символом безсмертя. У другий стовпчик ви мали виписати дробові числівники, тобто ті, які позначають частину від цілого. Ось такі. Наступні читаємо дві цілі три десятих, півтори, п'ять шостих, чотири п'ятих. І до збірних ми виписали обоє, семеро, чотирнадцятеро, десятеро та двійко. Далі пропоную усно попрацювати, давши відповіді на питання. На кожне питання ви відповідаєте, використовуючи числівники різних розрядів у формі називного відмінка. Це можуть бути неозначено кількісні числівники, дробові, збірні або, наприклад, ціле число. На ваш вибір. Відповіли на питання? Пропоную перейти на нові знання і виконати гімнастику для очей.
Подивіться уважно на кросворд. Треба подивитись і назвати ягоду, яка зображена на малюнку. Може бути овоч. Отже, що це в нас таке? Правильно, суниця. А це порічка і морква. Молодці! Ви дуже добре впоралися з цим завданням. Яке слово в нас вийшло? Сім. Спробуйте утворити всі можливі розряди числівників від цього числа. Кількісний – скільки? Сім. Порядковий – котрий? Сьомий. Збірний – семеро. І, наприклад, ще дробовий – це в нас одна сьома. Переходимо до рубрики «Культура слова». Подивіться уважно, на який склад падають наголоси в словах. Одного, сімдесят, котрий. Запам'ятайте, що в цих словах у нас наголошується останній склад. Пропоную закріпити вивчене, дати відповіді на тестові питання. Уважно прочитайте речення. У реченні дві тисячі двадцять другого року на європейському конкурсі перемогла пісня «Стефанія» гурту «Калуш». Числівник виступає підметом, означенням, додатком. Обставина. Отже, підмет. Хто що? Пісня «Стефанія». Що зробила пісня? Перемогла. Коли? дві тисячі двадцять другого року. Отже, це в нас обставина. Наступне питання. Фразеологізм у значенні дуже далекий родич є у варіанті без сьомої клепки, на сьомому небі, сьома вода на киселі і сім п'ятниць на тиждень. Правильна відповідь – сьома вода на киселі. Без сьомої клепки говорять про людину, яка не дуже розумна. На сьомому небі від щастя говорять, коли людина дуже добре себе почуває. І сім п'ятниць на тиждень говорять про людину, яка постійно змінює своє рішення. Їдемо далі. Установіть відповідність між числівниками та їхніми розрядами. Перевірмо. Отже, два – це в нас скільки? Означає ціле число, кількісний числівник. Півтора – дробовий. Обом – обидва – це в нас збірний. І неозначений або неозначено кількісний – кілька. Пропоную дати відповіді на наступні питання. Сьогодні на уроці я дізнався, дізналась. Мені найбільше зацікавило. Мене найбільше зацікавило. Було складно. Вдома я розкажу про.
А домашнє завдання на закріплення вивченого буде опрацювати зміст презентації і виконати тест. Не забувайте робити скрін екрану результату вашого проходження і кріпити його на нові знання. На цьому все. Бажаю успіхів!